9 травня 2024 року судове засідання Ізмаїльського міськрайонного суду Кіровоградської області оголошується відкритим. Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача. Доповідай, будь ласка, доповідай пленку та фіксування процесу.
До зали судового засідання з'явився скаржник Літвін. До зали судового засідання з'явився дізнавач. Через канцелярію подано відповідне клопотання. Судове засідання фіксується технічним засобом.
Дякую, оголошується склад суду. Скарга розглядається у складі слідчої судді Молонової за участі секретаря Борисової. Чи будуть відводи складу суду?
Да, будуть.
Будь ласка, підійміться і тоді ваші підстави відводу.
А на підставі чого я маю піднятися?
На підставі статті 329 КПК обов'язки присутніх в залі судового засідання. Сторони кримінального провадження допитують свідків та заявляють клопотання, подають заперечення, стоячи і лише після надання їм слова головуючому судді. Відхилення від цих правил допускається з дозволу головуючого судового засідання.
Я вас прошу дозволу.
Вам зрозуміло?
Я бачу, що ви добре підготувалися. Я спрацюю за комп'ютером.
Скажіть, будь ласка, які у вас підстави?
Я ж вам заявляю, ви ж мене не слухаєте, ви мене перебиваєте. Будь ласка, ви дотримуйтесь кодексу суддівської етики. Будь ласка, я вас дуже прошу. Тому я працюю за ноутбуком, і мені зручніше, в мене зір, все останнє. Я якщо я встану, ну, ноутбук до мене не підпригне. Я вже не буду повертатись до стану свого здоров'я, ну, гопака я теж не бажаю тут проводити.
Суд відхиляє ваше клопотання, будь ласка, підніміться і назвіть ваші підстави відводу.
Добре. Ваша честь, 20 квітня ви розглядали в адміністративній справі відвід судді Подоляк, нібито за моєю заявою від 14 квітня. Справа в тому, що ніяких заяв, а й ви в постанові зазначили, що ви розглянули мою заяву. Так ось, я вам повідомляю, що 14 квітня у мене не було жодного судового засідання, і мною через канцелярію суду в цей день не подавалось жодної заяви про відвід в даному провадженні, яке ви розглядали, і в іншому. Також потрібно зазначити наступне, що провадження в даній адміністративній справі було відкрито за службовою запискою судді Подоляк. І ви дослідили матеріали адміністративної справи. Коли я знайомився з даною службовою запискою і з матеріалами даної справи, з'ясувалося, що службова записка подана без 15 хвилин 17 суддею Подоляк і відкрите провадження. І через 8 хвилин рівно відкрите наступне було провадження про відвід, заявлений мною за ці 8 хвилин. Я його фізично не міг набрати ні на комп'ютері, ні фізично не міг відправити, і у нас не було ніякого засідання в цей день. Наступне. В своїй постанові ви зазначили, що ви дослідили матеріали адміністративної справи. А коли я прийшов ознайомитися з даними матеріалами адміністративної справи, я жодного протоколу або інших матеріалів мого адмінправопорушення не знайшов. І мені дуже цікаво, ви винесли постанову 20 квітня. І що ж ви досліджували? В мене зараз виникає питання. Це була 366 стаття Кримінального кодексу «Підробка документів від мого імені», чи це було просто ваша параноя? Якщо в суді є проблеми психічні, і я в цьому зараз бажаю з'ясувати, я вас не звинувачую, але мене цікавить, що у нас кримінальний злочин чи психічне відхилення. Тому я бачу підстави вам заявити відвід, якщо ви не можете надати пояснення даним обставинам, які відбулися в справі 1306. Ви добре пам'ятаєте? Мене цікавить, чому ви провели судове засідання в даній справі без повідомлення сторони. Ви у мене поза спиною, без повідомлення належного жодним чином, провели судове засідання. Ваш секретар, який чомусь завжди в усіх кримінальних справах мене повідомляє завчасно, я їй дуже дякую, дуже вдячний за плідну працю на своїй посаді. То в мене до вас питання, чи це була ваша вказівка секретарю не повідомляти мене для того, щоб провести віртуальне судове засідання за віртуальною заявою і віртуальними адміністративними матеріалами. Дайте, будь ласка, відповіді, я зможу визначитися, що це було кримінальний злочин чи психічний розлад вашого здоров'я, і я зможу тоді прийняти рішення, буде вам відвід чи не буде.
Підстави вашого відводу зрозуміла. По справі оголошується перерва для вирішення зазначеного відводу.
Дякую.